І вітаю, слов'яни, з вами Велес, і сьогодні ми продовжуємо грати в Готику. Нарешті ми змогли вибратися з того лагеру. Дві серії в нас було чисто таких розмовних. Ну, так як я раніше казав, нарешті в попередній серії ми змогли вибратись. Бо вбивали тут місцеву, ну як побували, зачистили тут пару місцевих противників, звичайних падальщиків, отаких, от, які зараз тут висять, всяких крутокрисів. Зустріли пару вовків, але з ними ми не билися, оскільки треба навчитися спочатку шкіри з них здирати. Також вбили двох міні-босів, двох зелених чувачків, які окупували оце от поселення. Жили разом з цим чуваком, хоча не знаю, може це були його друзі насправді, а ми просто взяли і вирізали їх всіх, не знаю. Ну, в принципі, як би там не було, давайте будемо продовжувати далі йти. І давайте ми почнемо цю серію з бою крутокрисів. Ну, як з бою крутокрисів, ми зараз попробуємо завалити одного крутокриса. Битися ми так і не навчились нормально. Но, стоп, ти куди? Ей, я до тебе звертаюся, паскудо. Ну що будеш робити? Будеш так стояти? Ні. Секунду, я забув час засікти, ні. Так. Ну, допустимо, окей, ладно. Головне не забувати про годинник. Так, дивись, зараз я тобі вріжу. Оп! Ха-ха. Окей, завалили його. Гладенько, гарненько, здається. Головне це тримати радіус. З цими противниками тримаєш радіус, ти тримаєш своє життя, значить. Добре, так, тепер ти. Так. Ну, тут вийшло трошки слабенько, але все ж таки теж непогано. Так, це... Вау. Печери крутокрисів, типу, але насправді тут склад. Можливо, це, до речі, склад цього чувака. Подивимось, напевно, двері закриті будуть. Так, я ніякої реакції не наблюдаю. Здається, вони на замку закриті, да? Давай ми збережемось тоді, попробуємо їх зламати, якщо це можливо. Так. Не поняв? Так. Зламав дві відмички. Просто так, ні за що. Давай ще раз попробуємо. Ага, ясно. Зрозуміло, моїх навичок взломування виявляється недостатньо. Так як я колись і думав, дана gameplay фішка має три позиції. Якби перша позиція це, ну, верніше, нульова позиція головний герой сам має, тобто він може базові замочки всякі взломувати. І в принципі, добре себе в тому плані поводити. Також, походу, є другий рівень складності замку. От так, як ми зараз тільки що воно зробили. Пробували відкрити, а воно в будь-яку сторону не відкривається.
Тож, і також є третя частина, з третьою ми ще не зустрічалися навіть. Не знаю, що буде з нею далі. Ну, в принципі, нехай. Давай, ну, ми зараз попробуємо знову падальщика завалити. Падальщики, пам'ятаю, це наш основний чуть ли не раціон. Так. Окей, я його завалив. Кавалорн намагався мені допомогти, типу, кого зараз налякали оці от більш штуковини, це Кавалорн просто так стріляв мітко, чуть мене не завалив. Давайте ми м'яско з'їмо, блін, треба було, до речі, десь пожарити, в мене не так же й багато їх лишилося, тих кусочків. 30 кусків сирого м'яса, ну їсти ми їх зараз, ясне діло, не будемо, тому що це буде нерозумно з нашої сторони, а ми з вами люди майже розумні, ну хтось, принаймні. Так, цей на вигляд, по-моєму, молодий трупоїд. Думаю, а ні, це теж жирний, старий. Ну, в принципі, нормально. В такому ж дусі продовжуємо. Так, тут щось горить, там, походу, теж якась печера. І тут печера, блін, куча просто. Ну, вони, ну, не такі відкриті, як, наприклад, в Скайрімі, тому ж самому, да? Або Облівіоні. Але вони все одно тут є. Це прикольно. Фух, ну сокира, до речі, тим часом вирулює. Якщо так от на око прикинути, по-моєму, в неї навіть радіус більше, ніж меча того, з яким я бився. Тож я, в принципі, не шкодую нічого, що я продав той меч старий. І користуюся зараз цією сокирою. Тим більше вона на пару пунктиків сильніша. Що тут у нас є? Зупа з пелжача. Пелжача. Не до кінця розумію, що таке. Давайте з жуків з'їмо зупку. До речі, нам мають, здається, скоро нову порцію надати, але ми поки до лагера не дойдемо, ми нічого не получимо. На вид печера вроді би не представляє якоїсь небезпеки. Знову таки два кротокриса. Переважно тільки кротокриси появляються. Окей, ну поки є можливість, насолоджуємося екшоном. Чом би і ні, як то кажуть. Так, давай ну ми, шановні, знову ж таки, їх четверо. Четверо, мать твою за ногу. Ей, колега. Ага, цей зразу, типу, без попередження зразу на мене напав. Ну і ти, це була твоя помилка, друже. Виманити тебе з граї було досить просто. Ей! До тебе говорю, курєва. Ну, якщо так порівнювати їх з трупоїдами, то вони не є такими пруткими. В теорії раду можна з ним дати. Я вже, до речі, звідси бачу еліксіри. Так, знову один пішов. Зразу на всіх нападати нема сенсу, бо вони мене тупо роздеруть. Як ту ганчірку.
Окей. Тут як повезе. Я, коротше, що зрозумів ще, знову ж таки, вже яка серія, четверта, нові тактики. Я так поняв, чим більше в тебе показника одноручної зброї, тим швидше головний герой проводить ці от атаки бокові. Бо іноді він не робить цієї атаки, він тупо застигає на місці як стовп. І через то ми можемо померти. А це не є добре, тому що нам треба жити в цій грі. Такий вже закон. Ай. Так, ну тут я, кстати, гарненько розібрався. Я себе навіть похвалю за то. І останній лишився представник невимираючого виду. Ну, за твоє м'ясо мені можуть добре заплатити, паскудо. Фух. Лишилося в нас пів хп, але не є страшно, якби. Так, що тут у нас є? Ага, ще один такий самий. Ще одна така сама сокира. Псянка. Псянка, собача якась трава, чи що це таке? І еліксир здоров'я, який дає, по-моєму, аж 50 пунктів. Корисним він буде вже в майбутньому. Бачите, чувакові взагалі не повезло. Він ще так в такій позі, <laughs> таке враження, що його перед смертю кротокриси трошки, ну, забавились за його рахунок. Ви поняли, да? Давайте ми про це думати краще не будемо, а то спортимось на ніц. Ягоди, давай ягоду зніму. Так, ще чуть-чуть здоров'я в нас пустого є, але я не хочу тратити якусь їжу, щоб заповнити це все діло. Так, десь там вверху в нас був вовк. Ми до нього не йдемо, бо ми розумні люди. Ага, ось ще один вовк, ми до нього теж не підемо. Кстати, до речі, непонятно, які вони за силою, ці от вовки. Мені здається, це противники досить серйозні будуть, і їх не варто недооцінювати. Отут, до речі, якби в нас був лук, якби ми в Кавалорна зараз лук купили, я б його міг тупо розстріляти, але знову ж таки спочатку нам треба піти і навчитися знімати шкіри. Тому ми зараз цим і займемося, принаймні постараємось. І, напевно, що... What the hell? Що сталося? Ви це бачили, да? По-моєму, вовк рішив зробити suicide. А він живий, кстати. А, ніхрена тут механіка! Він жере трупи! Він почув запах мертвого кротокриса і прийшов. Блін, а якби я сюди. Якби я трошки там затримався, він би, напевно, стояв якраз перед входом. Ну нічого, в принципі, це добре. Давай ми. Ага, теж на замок. Ну йо-майо. Закрито на замок. Ну нафіга так робити? А! Зараза. Я п'єрдоля, які тут скрині не зломувані. Раз. Раз, два, три, чотири.
Ну, добре, в принципі, ладно. Не будемо вже сильно вимахуватися тими відмичками. 10 стріл, 2 факела, 2 пива і 3 відмички, що нам дали. Оце я називаю, ми зірвали чуть-чуть джекпота. Заради відмичок сюди варто було йти. Так, це теж не відкривається. Так, раз, два, три. Ай! Раз, два, три, чотири. Зрозуміло. 25 руди забираємо все. 12 кусків м'яса, пиво і знову ж таки одна відмичка. По-моєму, ми її в теорії відбили. Так, в цих чанах ми нічого робити не можемо. Кстати, цього разу я ложки не продав. Тож, мені здається, може як-небудь попробуємо зайти до такого подібного місця, але попробуємо перед тим до такого місця, там, де Снаф сидить. Пам'ятаєте той повар, який нам юшку видає? Можливо, в нього можна буде приготувати якусь зупу. Іменно не просто жарене м'ясо, а іменно якусь цяцьку хорошу. Щось їстівне, щось, що качає багато здоров'я, що дає багато ХП. В цілому, значить, що ми зараз робимо? Ми йдемо до цих чуваків, які на початку, ще в першій частині були летсплею, вчимося в них уміння здирати шкіри, грошей в нас вистачає. Після того ми топаємо до Дієгіча, качаємо два уміння сили, тобі ж 5-5, і маємо можливість тепер взяти той меч, який ми підібрали в попередній серії. І ми в цілому станемо крутими. Хоча я би ще хотів набрати трошки уміння і навчитися битися в одного чувака, який там на арені, там, він головний, по-моєму. Навчитися в чувака битися одноручною зброєю нормально. Тому що тримати одноручну сокиру двома руками — це вже край навіть для мене би був. Хоча, хто його знає. Так, оцей чувак, до речі, просив мене карту. Цікаво, йому можна віддати карту? Конець. Ні, походу він, напевно, по приколу просто мені це сказав. Може мене дечому навчити?
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupi, wprawny w każdym.
Так, він розказував то все. Значить, 100 брилок груди, мать твою за ногу. Скурування гадув. Один пункт уміння і 100 брилок. Качаємо.
Na co powinienem zwracać uwagę, zdzierając skórę z gadów?
Skóry topielców i bagiennych węży są szczególnie cenne. Jeśli przetniesz skórę na bokach, powinna sama odejść od mięsa. Myślę, że od tej pory poradzisz już sobie ze skurowaniem gadów.
Цікаво, а мені треба буде якісь спеціальні інструменти для цього носити? По-моєму, в Різені, в першому, то теж гра, типу, від цих самих чуваків, там треба було ножик спеціальний носити з собою ще. Так, це значить, він навчився оброблювати шкіри гадів, мається на увазі топельців, це луркери або ж я забув, як вони називаються. Коротше, ящери, всяких видів ящери і болотних акул. Це сильні противники, і здається, я трошки даремно потратив свої вміння, але хай буде. Так, хутра я можу навчитися?
Jak mogę zdobyć skóry upolowanej zwierzyny?
Najpierw chcę zobaczyć trochę.
Блін, я, здається, трошки провтикав, не?
Я вкачав не то, що мені треба. І мені тепер руди не вистачає, щоб... 71. Блін, прям капулечку не вистачає. Чекай, може я... О, якраз підберігся, все окей. Якби це дозволено. Думаю, ніхто не буде проти, що я так зробив. Тому що я через
Czego jeszcze
Wielu, że wprawny w każdym...
свою спішку, через те, що я поспішив, я так от облажався. Так, навчи мене хутра здирати.
Jak mogę zdobyć skóry upolowanej zwierzyny?
Zaczynaj skurowanie od zadu, przesuwając się stopniowo ku głowie. Spróbuj kilka razy. To nie jest takie trudne, a futra potrafią być bardzo cenne. Futra wilków i cieniostworów można wykorzystać do szycia odzieży. Badając futro zabitego zwierza łatwo ocenisz, czy nadaje się do dalszego wykorzystania.
Добре, він сказав, значить, починай, щоб зняти шкіру, тобі спочатку треба почати від задніх лап і рухатись до голови. Також деякі шкіри є цінними, тобто тут не тільки з вовка я зможу діставати, тут ще будуть якісь противники, не знаю, медведі якісь чи що, якісь мракоріси. Коротше, всякі потвори з хутром, з них можна буде шкіру здирати. І деякі, казав, що з деяких хутр можна буде шити одяг, але я щось не впевнений, що тут є дійсно така можливість шити з хутра якусь одежу. Але, ну не знаю, подивимось, поживемо, побачимо, як то кажуть. А сьогодні в мене язик заплітається, я тільки що на кави жахнув, до речі, от зараз, буквально тільки що. Ефект має зараз задіяти, по-моєму. Чому я йду сюди, кстати? Це через те, що треба завалити того вовка, тому що мені потрібна шкіра. Якщо я зараз знімлю шкіру, спокійно, спокійно, мать твою за ногу, ти як піднявся вже за такий короткий час? Я думав, ти вже, походу, кротокрисів тих жер, да? Швиденько ти впорався. Ну гаразд, перший нас вовк, подивимося, на що він здатний. Це, напевно, молодий особняк буде. А ні, це жирний особняк. Мати рідна, а вони не вбиваємі. Йо-моє. Здається, я трошки поспішив з цим самим, з умінням здирати шкіри, тому що мене оцей от вовк відп'єрдолив трошки. Давай ще раз попробуємо, чуєш? Я що, даремно, блін, качався? Ну такими темпами. Це ще жорстче, чим з цими битися. Ай! От, бачите? Я тільки що не нажав клавішу атаки, але він цього не зробив, тому що йому умінь не вистачає. Можливо, тут є якась присутня витривалість, яку просто не видно, типу її не пишуть.
Втікти від нього, скоріш за все, також не вдасться. Да. Давай ще раз попробуємо. Мені здається, його можна вбити, тільки то треба бути дуже умілим гравцем в цій грі, а я такий не є, тому що я цю гру ще як в 18-му році грав. Трошки часу з того моменту пройшло. Типа, в чому прикол? Я йому абсолютно критичних ударів не наношу. Тобто, луплю чисто за рахунок технік. Не, окей, значить, цей вовк нас зачекає. Ми до нього ще вернемось. Головне, що ми його хату розграбували, забрали звідси все цінне. Давайте тоді рухатись до сторони старого лагеру. Там я квестів не пригадую, чи я маю якісь. Но в будь-якому випадку треба рухатись до Дієго, щоб він нас навчив тримати правильно меч. Ні, він нас навчить тільки як сильнішим стати. Щоб навчитись володіти мечем, нам треба буде до Скатті чи до Скотті сходити. Ну, той чувак, що там арену тримає свою. Оцього пацана я теж пам'ятаю, він в мене колись руду вкрав, коли я перший раз сюди прийшов. Ми його завалимо коли-небудь і заберемо все, що нам належить. Так. Знову ж таки, в лагері, в теорії якби безпечне, але я б не сказав, що це прям безпечне-безпечне місце.
To nie mój problem. To się już więcej nie powtórzy.
Давай ми знову збережемось, тому що я не хочу, може, облажаюся знову. Це було б недобре. Дієго, слухай но, колего, можеш мене чогось навчити?
Możesz.
Tak.
Мені треба 5 сили. 5 сили раз. 5 сили 2.
Zawsze.
Все, тепер у нас є двадцятка, ми можемо меч підняти.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Каже, ти став трохи сильніший, але повернись, бо ще тобі є ще до чого стремитися.
Trzymaj się.
Добре, таким чином у нас збереглося 9 пунктів умінь. Щоб, до речі, отримати новий рівень, мені 500 пунктиків ще не вистачає. Ну, менше, там 410, по-моєму. Якщо правильно. Блін, слухай, а як я можу їх дістати? Які тут у мене ще квести лишилися? Так, рецептура, це на багна треба відправлятися. Так, приєднатись до обозу братства, це не то. Тест зауфання, там не пам'ятаю, кому квест треба виконувати. Завдання від Торуса, це треба прогнати Мордрака. І приєднатися до старого обозу, нам треба, типу, щоб нас прийняли сюди.
Zachowaj to dla siebie.
Ну, поки в мене ідей немає ніяких. Слухай, типу, в теорії, який в мене був план? Я хотів навчитися
Lepiej się do tego nie mieszać.
битися одноручною зброєю. Ну, типа, який план? План був який? Відправитися в новий лагер, напевно, з Мордрагом разом.
Але, скоріш за все, це нас деякий час почекає, тому що в мене не вистачає навичок, щоб нормально битися. Тобто, ви самі бачили, як я тільки що з вовком бився. Це було складне випробування. Зараз я до нього не піду. Хоч в мене сила атаки стала більша на 20, і в мене є шанс нанести критичний удар, но уміння битися одноручним мечем в мене все одно на нульовому рівні. От, якщо Б нажати, бачите, типа пише бронь єдноречна, правий верхній кут, коротше, пише брак 0, 0% умінь вже. Тобто я тупо дно тут. В теорії можна зараз попробувати пошукати якихось противників, от, наприклад, шершні. Попробуємо зараз їх повиманювати і, можливо, навіть вб'ємо. Надіюсь, їх теж можна буде по одному виманювати, інакше, бо якщо вони всі купою підуть, скоріш за все, вони мене завалять. До тих чуваків з лагеру я йти не буду. Так, тут щось непонятно. Оця от паскуда, вона дуже незрозуміло рухається. Так, оцей от зараз має на мене напасти в теорії. Ква... Я не встигаю прочитати, хто це такий. А, ну вбиваються вони на раз-два. Кровопійця. Ага, зрозуміло. Ми, кстати, можемо з них крила збирати. По 15 руд коштує одне крило. Ми заодно можемо підняти гроші тут. Звісно, це не всі уміння, які мені доступні, але однак. Мені, кстати, здається, що це через прокачку мою. За те, що я навчився вкачувати... За те, що я навчився здирати шкіри, типу в теорії, з мух ми теж здираємо, але не шкіри, а ці крила. Ну, хай буде. Як бачите, не даремно ми їх вкачали, але мені здається, якщо за них дають 70 опиту, то, напевно, це сильні противники в теорії. Да. Тому що він зробив один кусь, і в мене майже здоров'я все забралося. Добре, давай щось зробимо. Давай з'їмо грибочки. Давай з'їмо м'яска. І ягодою ж заполіруємо. Тому що я тут бачу, тут ще одна ягода є, зараз її заберемо. Дивись, в цілому зараз на стіль 500 досвіду назбирати. Ну, верніше 410. Побиваємо місцеву околицю тут, позачищаємо їх від монстрів. Накачаємось, тоді йдемо до Скатті. І Скатті нас вчить битися. І після того ми можемо відправлятися в новий лагер. Напевно, це вже буде в наступній серії. Якби ця серія теж буде чисто на екшон, чисто на бій. Кому там цікаво. Кстати, лайк можете поставити, якщо хтось буде дивитися дане відео. Тому що, не знаю чому, YouTube останнім часом щось відео взагалі не рекомендує. Якщо раніше в мене були перегляди там 13, 20, навіть до 140 доходило, то тепер щось по одному, по два попадається тільки.
Ну і то не є добре, якби. Бо нафіга я це тоді пишу? Що для себе? Хоча, чесно признати, гра мені заходить. Ну, прям, я давно її не грав, але я від неї кайфую. Сама вона хоч і з 2001 року, ну от, знаєте, в ці часи хоч ігри не було там сильно графічно крутими, там графіка там теж, як самі бачите, не є вищого рівня. Но попри все, якось була тут така своя атмосфера, свій стиль, своє таке почуття, і це було дуже прикольно. Зараз ж такого немає. О, мать твою за ногу, там ящери ходять. Я щось не думаю, що мені зараз вдасться з ящерами битися. Вони, до речі, по воді вміють плавати, значить від них там сховатися не вдасться. А так що це зараз таке буде? Ага. Я думав, у них зараз тут бій за територію буде, бо падальщики по правій стороні, жаби по лівій стороні, чи ящерки, не знаю, хто це такі. Ну, ці чуваки за свої розміри не викликають в мене нічого доброго. Але, до речі, я без них зміг знімати шкіри, якби я тоді, ну, ще раз вкачався. Ну, поки що обійдемося ми. Впереді, до речі, ліс є. Нам казали, в ліса не заходь, бо там тебе тютю зроблять. Я, напевно, що повірю їм на слово і позавалюю, позачистимо, коротше, місцеві околиці, типу, вокруг замку побігаємо. Не знаю, можливо, в майбутньому варто навіть було б луком запастися яким-небудь. Тому що лук, завдяки луку можна буде виманювати противників певних. От до того падальщика я вже, напевно, не дойду, тому що його таке враження, що ящери охороняють. Але якщо ми використаємо мозок, інтелект, то все нам може вдатися. Ось в чому прикол. Ось в чому прикол даної гри, це то, що тут, якщо правильно використати інтелект, якщо знати механіки. Ящери, до речі, не проявляють якоїсь агресії. Типу, вони бачать мене, але вони не хочуть на мене нападати. Це повага їм така. Напевно, це не є сильно агресивні противники. Бо вони, як би кажуть, тримайся від наших територій подальше, ми будемо з тобою дружити. Є! Колейний позіум. Все, супер, ми вкачали 500 пунктів. Зараз все, зараз йдемо качатися до Скаті. Зайдемо з південної частини. Це вроді південна частина, правильно? Так, 45. Кстати, вже скоро треба серію закінчити. Добре, давайте тоді до Скаті добіжимо. Добіжимо до Скаті і зможемо нарешті вкачати собі уміння. Блін, ну супер, класно. Недаремно, до речі, я вирішив тут побігати в околицях. Як видно, це принесло свої плоди. Також, що я замітив, цей меч є дуже класний в тому плані, що він теж є довгий, майже такий самий, як сокира, але при тому сильніший. Тобто 20 пунктів, плюс головний герой має 20 пунктів сили, тим самим він собі збільшив урон на пару пунктів. І о. Значить, таким чином ми зараз йдемо. Йдемо до Скаті, качаємо собі одноручний меч. Зараз зберігаємося, бо я щось не знаю. Мені чомусь весь час здається, що ці пацани зараз будуть в мене гроші просити, але я не хочу їм платити, але все ж таки я ще недостатньо сильний, щоб тут, ну...
Щоб тут. Щоб їх завалити, в разі чого. Зараз м'ясо, потім пожару вже за кадром, щоб вас не мучити даним видом gameplay. Я знаю, вам дуже цікаво, як же я жарю, смажу м'ясо, але думаю, цього разу ви це пропустите. Та як там того разу було. Може, кстати, на арені можна буде побитися. Там якийсь мужик тренується. Так, зберігаємося ще раз. Скатті. Здоров. Навчи мене битися.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników.
Tak.
50 брилок руди і 10 пунктів умінь. Я маю.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
Все, він Скатті нас навчив. Тепер ми маємо навичку битися одним. Тримати одноручний меч одною рукою, а не так, як головний герой. В цілому, типу, кому цікаво, скажу. Він сказав, що то, що ми тримали його двома руками, це фатальний навик, якби нам цього не треба. Щоб правильно тримати зброю, нам треба взяти меч, тримати, типа, як то, вістрям догори має бути. Атаки одноручною рукою будуть набагато швидші і більш заскакуючі, типа, от ви самі бачите, да? Типа оп, оп, оп. Зрівняйте то, як було, як ми билися вже пару хвилин, пару секунд назад, і то, як ми б'ємося зараз. Якби це дуже велика зміна, замітна така. Також він казав, що буде шанс нанести критичний удар з часом. Ну, на початку в мене, звісно, він буде невеликий. Там всього-навсього 5%, я так поняв. 5% нанести критичний удар. Критичний удар — це мається на увазі нанести дуже сильний удар, подвійний, тобто удар, або взагалі завалити противника з одного удару, що досить є таке прикольним. Ну і таке. Що ж, дякую, що глянули, якби. На цьому відео все. <laughs> Підписуйтесь на канал, там ставте лайки, дизлайки, як хочете, все. Всім удачі і бувайте.